Я з характером дівчина, я завжди була з характером. Женщина огонь. Ай! Ми перегріли питання перемоги. Ой! <laughs> Коли перестануть красти в Україні, от тоді і я перестану красти в Україні. Хочеться новий купальник і в Крим. На цьому я кажу вам слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. З вами була Катерина Соляр. Почуємося вже наступного ранку. Бережіть себе. Радіо Максимум, радіо незламних людей. Будьте з нами.
А куди це і до кого це ми прийшли? До Катерини Соляр!
Здрасте, здрасте, здрасте.
Привіт! Я, як завжди, з твоїм улюбленим напоєм.
Боже, теплий чай.
Скільки ти взагалі каву випиваєш за день?
Зараз п'ю менше.
А чого? Що, серце калатає чи що?
А, а ми зараз про каву говоримо. <laughs> Ми зараз про каву говоримо. Кави теж п'ю менше. Та, якось я її, певно, напилася за перші два роки повномасштабного вторгнення, бо кава було те, на чому ми, в принципі, жили і виживали весь цей час. А зараз одна кавусечка зраночку, така, знаєш, е, е, як це кажуть, е, е, американо без молока, вона така е, гірка, е, з ненавистю до клятих ворогів. Ти її випиваєш, відразу відчуваєш ту ненависть, а далі вже десь протягом дня можу випивати е, одну капучинку, так, щоб трошечки лайтовіше мені стало.
Дивися, такий зараз буде для тебе бліцик. Перше запитання, звичайно, для тебе буде дуже смішне, гіпотетичне, може, я б навіть більше сказав. Зранку поспати чи потренуватися?
Ай! <laughs>
<laughs>
Ай, це, це найболючіше, що можна було зараз вигадати.
Я знав, я знав.
Дивись, якщо субота-неділя, то поспати. Якщо з понеділка по п'ятницю, то потренуватися. А?
Радіо чи Т В?
Уф, ще одне попадання. Зранку радіо, ввечері Т В.
Чудово. Ютуб чи Т В?
Ютуб.
Лобода чи Лорак?
Ой!
<laughs>
Певно, Лобода, тому що від Лорак вже давно ніхто нічого не чекає.
Відпочинок в горах, на лижах чи на морі?
Моречко. Плавати не вмію, але море люблю, воно мене заспокоює.
Смажена картопля чи дієтичний салатик?
Картопля.
Ну і гроші чи популярність?
М-м-м, давайте, певно, все.
Я знаю, що в тебе є робоче місце в однієї з небагатьох радіоведучих, та? А, а покажи.
<laughs> А ходімо, я покажу вам.
Я пам'ятаю оці е, перші дні повномасштабного вторгнення. Е, крім Соляр, мені здається, ні про кого люди не говорили. Соляр сказала то, Соляр розказала то, порадила робити це, ще щось і так далі. Тебе люди просто неймовірно полюбили. Скажи мені, як ти думаєш, за що?
За те, що я їм пообіцяла, і я виконую цю обіцянку, я пообіцяла не бути ідеальною, бо я такою не є, але я пообіцяла, що я буду з ними чесною.
Кому би б ти ніколи не потиснула руку?
Ой.
Ти так багато думаєш, ти що, не виспалася сьогодні з самого ранку?
А, ні, просто професія в мене така, багато думати. Один раз отак от щось скажеш, як про Лободу, а потім в хейті звинуватять. Певно, Зрадникам України. Ті, хто виїхали, кинули і... І дякую їм за це, що вони виїхали і кинули. Ми багато про них тепер знаємо. Тому руки їм моєї не бачити.
Тебе прям тут, дивися, балують, це як має бути. Е, в вітамінний подгончик.
Мандаринку хочеш? <laughs>
Це, це тебе так компанія любить, чи ти сама принесла собі?
Сама. Я самостоятельна з дитинства. У мене подарунки, яких мені понадарювали, і вони всі тут.
Так, а що тобі понадарювали? Ану, похвастай, що, для, що в тебе таке саме, саме цінне для тебе з подаруночків твоїх?
Саме цінне для мене з подаруночків. Так, по-перше, у мене є чудова книга «Автентична львівська абетка». Я вчу львівську.
Так, гвару вчиш.
Це міркл. Та вчимо українську.
Француватий то який? Ти вже знаєш?
Ні, до фи я ще не дійшла. У мене є критик. От він з Чехії. Я зайшла до магазину з іграшками, там працюють наші українські дівчата. Вони мене впізнали навіть без гриму, що традиційно відбувається не так часто.
Бляха-муха, про оці впізнали.
<laughs>
Значить, я вам хочу розказати, що, значить, Катерина Соляр зіпсувала концерт Бейонсі. Де це було? Тоже в Празі чи де?
Так.
Значить, вона прийшла на концерт.
Ні, це було в Варшаві.
А, в Варшаві.
В Варшаві.
Значить, Катя прийшла на концерт Бейонсі, люди розвернулися від сцени і почали з нею фоткатися.
<laughs>
Бейонсі зупинила концерт. Боже, такий скандал був, ви би знали.
Це був одна людина, яка фотографувалася зі мною на вході, але через це утворилася черга, і на нього накричали. Я не знаю, чи звільнили його з роботи. Вибачте, якщо би раптом що.
Ти себе взагалі е, вважаєш такою е, цукерочкою? Чи така, значить, ви мене не той вово зі, з характером дівчина?
Стронгмен. Я з характером дівчина. Я завжди була з характером дівчина.
Є якісь такі риси характеру твої, які от, просто бісячі неймовірно, які тобі навіть не подобаються? От найгірша риса характеру твоя, яку ти сама ще й визнаєш навіть.
Я тілець, я надзвичайно вперта.
Угу.
І через те, що я надзвичайно вперта, це допомагає мені йти там своїм курсом, відповідно, досягати тих мет та тієї мети, яку я перед собою ставлю. Але з іншої сторони, зі мною дуже важко, бо якщо я бачу десь тотальну несправедливість, ох, бережіться всі. Поки я її не доведу, не скажу всім, що це тотальна несправедливість, я не заспокоюся.
Боже, слухай, як з тобою тоді уживатися, мені дуже, дуже цікаво. Ти спеціально не говориш про свого чоловіка, не розказуєш нічого, не показуєш його, бо він десь в синяках ходить від тебе постійно, чи що?
<laughs> Так, так. Бо він ще не отримав план, <laughs> що йому говорити, як йому себе поводити.
<laughs>
Е...
А як він тебе називає е, ласкаво? Боже мій, це такий зараз буде бік Катерини Соляр, про який ніхто навіть не знав. Котик, рибка, зайчик. Е...
Ні, немає ніяких таких уміншительно-ласкательних. Традиційно це...
Meine Frau?
Що ти там, жінка? Приїхала, як діла, де була, що робила?
<laughs>
А ну ладно, я пішов <laughs> грати в ігри.
Слухай, а ти вдома взагалі яка? Ти можеш сварку влаштувати, щось тобі не сподобалося, і як давай накидувати?
А, оскільки я в ефірах така жінка-огонь і постійно ротяка в мене не закривається, то сварка вдома в мене найгучніша, коли я мовчу. Бо якщо я мовчу, це означає, що все, апокаліпсис наступив і зараз буде повний рознос. Зі мною вже не можна говорити, вже просто треба кинути шоколадкою і відійти на безпечну відстань.
Шоколад заспокоює? Чи це було, чи це просто так до слова було?
Ну, просто до слова було, так.
Поняв. А коли ти останній раз так нервувала? Жорстко?
А коли якась неприємна людиська вдарила мою машину під під'їздом, спрацювала сигналізація, я вийшла відразу там за дві хвилини, але він вже втік. На камерах я його побачила, але, на жаль, ще й досі не знаю ні номерів, ні автівки, що це була за автівка. Але я тебе бачила на камерах.
<laughs> Так, народ, бережіться, бережіться, бо маєте шанс попасти е, в цей, в службу, в службу розшуку в рамках однієї з гіперпопулярних е, програм е, нашої Катерини. Е, як знімаєш стрес?
Так. В мене зараз чотири заняття спорту на тиждень. Я вважаю, що це якраз про зйом стреса. В мене є, ну, окрім того, масаж, окрім того, косметолог, окрім того, манікюр, окрім того, інколи я ще буваю в флоатінг-капсулі. Це така е, капсула з водою з Мертвого моря, де ти просто лежиш годинку.
Що то за таке?
Е, Ні-ні-ні, нікого нема, нікого нема.
Риби теж там плавають з тобою, ні?
Ти одна <laughs> лежиш в тій воді, в тій капсулі, закрита цілу годину і ізолюєшся від всього світу. Можеш кричати, можеш співати, можеш плакати, можеш спати. Я традиційно сплю. Але оця капсула, вона ізолює мене від світу, від думок, і я там трошечки видихаю.
Слухай, ти е, таке дурне слово, але ну, видатний журналіст. <laughs> Скажи мені, зараз така є одна дуже кричуча тема, драстична для багатьох. Це мобілізація.
Угу.
Да? І в... багато говорять про те, що треба мобілізувати депутатів. Що ти можеш сказати і про одне, і про друге? І, і про мобілізацію? Яка твоя думка взагалі? Як воно? Добре, недобре, правильно, неправильно?
Е, мій колега Роман Цимбалюк сказав якось дуже прикольну фразу, і вона мені сподобалася. Немає, якщо ми говоримо про мобілізацію, немає там депутатів, водіїв, є військовозобов'язаний або не військовозобов'язаний. Ви або військовозобов'язаний, або не військовозобов'язаний. Неважливо рід діяльності, чим ви займаєтеся. Ви маєте стати на облік, ну, як кажуть народні депутати, і, відповідно, очікувати, поки армія вас не призве і поки ви туди не знадобитесь. Я більше за те, щоб ми не переводили стрілки, щоб ми не тикали пальцями один в одного і не казали, от коли він мобілізується, от тоді і я мобілізуюся, або коли він піде, от тоді і я піду. От коли перестануть красти в Україні, от тоді і я перестану красти в Україні. От коли там е, щось поміняється, от коли тризуб на Кремлі буде висіти рівно, от тоді, значить, все інше. Я за те, щоб ми брали відповідальність кожен сам за себе.
Скажи, які найбільші помилки, е, на твою думку, зробила влада за ці останні два роки?
А, за останні два роки. Ну, дивись, я точно знаю, що нам приписують, що ми перегріли питання перемоги. Але я точно можу сказати, що якби ми повернулися зараз на два роки назад, ми б зробили так само. А, тому що тоді не було іншого варіанту. Тоді, якби ми говорили людям про те, що ну, нам тренда, я боюсь, що ми би втратили Україну, в принципі. А оскільки ми підтримували дух, наснагу, жартували і максимально тримали кукуху один одного, ми втрималися тут і на цьому місці зараз маємо бути. Що зробила влада? Певно, про те, що вона не зробила. Мені здається, що дуже багато інформаційних приводів ми зараз отримуємо від західної преси. Хотілося, щоб більше була комунікація з українською пресою, і щоб ці інформаційні приводи надходили від нас. Мені здається, треба було питання мобілізації, демобілізації і мобілізаційного резерву готувати також раніше. Зокрема, коли хлопці та дівчата стояли в чергах за зброєю, то не треба було відправляти їх додому і казати «дякую, не треба», а потім через кілька місяців ходити по домах і намагатися когось знайти. Я не хочу, щоб в моїй країні мобілізація і захист України був наказанням, а не пріоритетом. І я не хочу боятися людей в формі. Знову ж таки, мені здається, що зараз ми робимо ще одну велику помилку. Не знаю, чи є у нас інший варіант, але мені здається, що робимо помилку в тому плані, що ми занадто ідеалізуємо Збройні Сили України.
Що це таке? Ну, твою... Поясни, будь ласка.
Ми не говоримо про ті проблеми, які існують в Збройних силах України, і про... Е, Дивись, яка історія.
Ну, те, те, що там є некомпетентні люди, які приймають неправильні рішення?
Е, Те, що ми всіх об'єднуємо в Збройні Сили України. Тобто е, немає індивідуальної відповідальності, те, про що я говорю, та? Що не всі йдуть служити в армію, тому що люблять Україну, тому що е, захищають Україну. Е, не всі, хто підписав документи і пішов служити, дійсно служить. І є е, випадки, коли ми там чудово розуміємо, що десь гроші крадуть не тільки народні депутати, а ще і в Збройних силах України. Але ми про це не говоримо. Ну от на місцях, та? І ці випадки, вони відомі, але про них зазвичай говорять офрек.
Який свій ефір ти от ніколи не забудеш? Про твоє щось.
Ніколи.
Що там таке було, що йолки-палки, потім прийшла, розказувала друзям, чоловіку, всім.
Ну, по-перше, ефір, який я ніколи не забуду, ефір, який я не можу згадати, це, певно, ефір двадцять четвертого лютого, бо я була першою, хто вийшла в ефір на двадцять четвертому каналі. А, Але я його реально не пам'ятаю взагалі. І ніде не зберіглося жодних відео, щоб нагадати про те, як це було. Ем, тому я щось говорила з кимось, якісь спікери були в ефірі, але про що, коли, як я виглядала, як я почувалася, не пам'ятаю.
Скільки матюків сказала?
Скільки матюків. Матюків, до речі, тоді не було жодного. Перший не було, від мене не було.
двадцять четвертого не було?
Справа в тому, що на той момент ми ще намагалися бути в рамках Національної ради та, і того, що вона нам диктувала. І коли я вже там завершувала ефір, десь пройшло дві чи три години вже того самого ефіру, і мені треба було ще раз людям, які доєдналися до ефіру зараз, розказати про те, що якщо ви проспали, то в країні війна і так далі, і так далі, і так далі. Мені треба було якось назвати Путіна. Е, і я не могла підібрати синоніма до його прізвища. Е, і в той момент мені моя редактор в ухо каже: зви його.
<laughs> Не стидайся.
І я така, в сенсі, прямий ефір, люди у екранів, Нацрада, як? А вона мені так, називай його так. І я така... Я не пам'ятаю, який я синонім тоді підібрала. Я вийшла зі студії, зайшли мої колеги, і я чую, вони розпочинають ефір і кажуть, так, значить, розпочинаємо з чого? Слава Україні, героям слава, смерть клятим ворогам, понятне діло. А, а потім кажуть, Путін. І ми такі, а, так так можна було? Ну, а потім...
Ну, хуйло то хуйло, то що вже робити, та?
А ви потім вже бачили, та,
Що в своєму чоловіку ти любиш найбільше?
те, що він мало говорить і багато робить.
А хто сміття виносить взагалі?
Він.
Тільки ти, ти не, не, не буває так, що ти можеш зацепити?
Я вдома буваю, ні. В сьомій ранку я виходжу, в сьомій вечора я повертаюся в кращому випадку. Я не знаю, хто там їсть і хто там смітить, <laughs> мене там нема.
Яка найбільша сума грошей, яку ти коли-небудь взагалі в житті тримала в руках?
Взагалі тримала в руках. Е,
Це може бути твій гонорар, це може бути, можуть бути якісь донати, які ти збирала, можливо.
е, ну, зараз важко говорити про, якщо про донати, важко говорити, що ти тримала в руках, тому що зазвичай вони всі в електронному вигляді. Та? Ти збираєш якийсь збір і віддаєш ці, в електронному вигляді збираєш, в електронному вигляді віддаєш. А якщо це гонорар, ну, теж, певно, ну, в руках не тримала, давно гроші не тримала в руках.
Окей, добре, давай перефразуємо. Е, журналістика – це штука, якою можна заробляти в Україні і досить багато. Скільки, е, нічого, хороша, правильна, така, як у тебе.
Продажна.
Скільки ти найбільше заробляла в місяць взагалі, от всі, всіма своїми заняттями? Можеш озвучити суму?
О-о-о.
Дивіться, я е, знайшла правильну відповідь на це питання. Е, я приватний підприємець.
Так.
Е, про всі мої доходи <laughs> знають відповідні служби.
А, почалося, почалося. Слухай, я дивлюся, тут твоя сумочка е, поруч лежить. Скажи, яка там є найнеобхідніша річ для тебе? Яка сто відсотків завжди має бути з тобою поруч?
Е, в мене з собою сто відсотків завжди штатив, куди б я не їхала, куди б я не йшла. Е, в мене є штатив для телефону і в мене є мікрофон, петлічка, який я теж завжди беру з собою, тому що мало лі, як е, життя поверне, треба бути готовими вести ефір в будь-якій ситуації. Я кажу про те, що журналістика – це не робота з там, шостої ранку до шостої вечора, це круглосуточна робота, двадцять чотири на сім, тому що інколи так буває, що ти зберешся піти трошечки відпочити у відпусточку, знаєте, на кілька днів.
А Путін здох!
А Путін здох, або, е, як в моєму випадку, Пригожин іде на Москву з походом, і ти тоді в дванадцятій о першій годині ночі робиш стрім на двадцять четвертий канал, і все.
У нас е, був такий співробітник, е, колега наш Олексій Печій. Якби ти його зустріла, що б ти йому сказала?
Ага.
Це, це втікач, як хто, якщо хтось не в курсі, він втік, да.
<laughs> Якщо хтось пропустив цей момент, е, сказала би неочікувано.
Так.
Правда, я б довго, досить довго працювала з цією людиною. У нас от один напроти одного знаходяться робочі столи, я спілкувалася з ним щодня, але це те, що не очікував ніхто з нас. Це точно було неочікувано. Я не знаю, чи варто нам говорити, тому що після того, як він покинув територію України, ми з ним жодного разу не говорили ні онлайн, ні в соцмережах, ні по телефону. Я не знаю, чи є що сказати людині, яка говорить про якусь там горизонтальну комунікацію. Е, дивіться, справа в тому, що я, в принципі, не про засудження сказала так, яка свого часу розказала Лабаді все, що вона про неї думає. Е, я про те, що якщо ти людина, ти можеш робити все, що хочеш. А, і намагатися там вберегти власне життя, там все таке, або налагоджувати горизонтальну комунікацію за кордоном. Але коли ти журналіст, ти маєш нести відповідальність за свою роботу. І як журналіст він здійснив або зробив доволі нечесно. А, і при цьому доволі нечесно в тому плані, що спробував виправдати нечесний вчинок чесними словами. Заплутана історія.
Чого тобі зараз найбільше хочеться? Ну, крім перемоги, це ми розуміємо.
А,
Щось таке, давай включи дівчинку, може, якусь таку.
це найскладніша історія.
Просто людину і просто дівчинку.
Це дуже складно, тому що е, минулого року в мене з'явилося дуже багато нових знайомих під час війни. І дівчинка, з якою я особисто не знайома, вона живе в Штатах, але вона українка, дуже багато допомагає Україні. І вона спитала мене, що ти хочеш собі на день народження? Собі, от просто собі. Було складно знайти щось, я сказала, шалик давай якийсь, тому що мені, там, я дуже люблю, коли в мене прикрита шия, і якщо раптом вона не прикрита, я роблю отак традиційно, закриваю її рукою. Тому я попросила шалик, і це якщо як дівчинка. А А якщо так, то хочеться в Крим. Хочеться новий купальник і в Крим.
Слухай, давай уявімо, що Притула стає наступним президентом України.
Ага.
І каже тобі: Катя, go до мене в команду. Що ти скажеш?
А, колись я казала про те, що що має статися у людини в житті, щоб вона з журналіста раптом захотіла стати е, депутатом, щоб піти в політику.
Та пів Верховної Ради, по-моєму, там зараз, ні?
Ну от мені просто цікаво.
Ну, третина точно. <laughs>
Мені цікаво, знаєте, що має статися з людиною, щоб вона там в один момент е- вирішила змінити, ну давайте так, народну любов на народну ненависть. Тому що коли ти, ну я розумію, що і мене там недолюблюють, але в принципі, коли ти спілкуєшся з людьми, вони тобі довіряють, ти їм розповідаєш про новини, ти їм пояснюєш, як все відбувається, вони тобі довіряють. А потім ти йдеш в народні депутати, і вони кажуть, ви всі брехуни, все, не хочемо вас чути і знати. Але е, якби сказав Притула, доєднуйся і пішли до Верховної Ради, я подумала би над цим питанням.
Я так розумію, в тебе вже є ідеї, які там можна втілювати в цій Верховній Раді, да? <laughs> Критика, коли з'являється, як ти на неї реагуєш?
Maybe, maybe. Я думала, що я не реагую на критику, але реагую.
Угу. Ти читаєш коменти, може, під програмами, ще щось?
Раніше читала багато, зараз того не роблю, не маю на то ні внутрішнього ресурсу, ні часу. Але коли ведемо, наприклад, в Тіктоці ефіри, то там хочеш ти того чого чи ні, але ти бачиш ті коментарі, які, відповідно, пишуть люди. Я вразлива до критики, але я думаю, що це не питання критики, це питання хейту. Тому що критика, вона зазвичай конструктивна або якась, ну, з якою можна сперечатися, або можна доводити, наводити приклади, ну, якось логічно виходити з того всього. А коли ти отримуєш просто хейт, то ти розумієш, що там спілкуватися безполезно. Ну, і я так трошечки, знаєте, роблю так: ай!
Око сіпається. <laughs> Є щось, про що ти жалкуєш в житті?
Що не купила долар по вісім. <laughs>
<laughs>
Жалкую, ой, зараз буде щось таке нещемливому. Жалкую про те, що не змогла відправити батьків свого часу на море. Дуже хотіла би, і в той момент, коли я змогла або ж досягла того рівня заробітку, успішності і того статусу, який маю, давайте чесно, та, то, на жаль, до цього часу немає в живих батька. І мені би дуже хотілося, о, я казала, буде нещемливому. Я знаю, що він мною пишається, але я дуже би хотіла зробити щось більше для них з мамою. Тому зараз мама отримує все.
Які прості речі можуть зробити тебе щасливим?
А,
Кава зранку, поцілунок чоловіка перед роботою, обнімашки, повний бак бензину.
<laughs> Невеличка відпусточка.
<laughs>
Це <laughs>
Я цього не чув. Я цього не чув.
дуже хочеться, якби вона була регулярною, хоча б <laughs> раз на три місяці. От, я люблю театр, і, ну, там, театр мене може зробити щасливою, коли я можу вимкнутися, перемкнутися і спостерігати за тим, що відбувається. Шафа, просто міракл. Збираюсь піти на кабаре теж подивитися, дуже хочу.
Ніколи не хотіла сама на сцені бути в якійсь постановці?
От я себе більш комфортно відчуваю в екрані, в цьому замкненому просторі. Я на сцені дуже нервую, і в мене був один досвід стендапа, <laughs> і на тому якби мій стендап закінчився, тому що я на сцені не надто впевнено себе почуваю. Я дуже м- переймаю емоції інших людей. Коли я дивлюся їм в очі і бачу, що вони якось там відволікаються, позіхають чи щось там між собою говорять, я починаю на цьому циклитися, думаю, так, їм не цікаво, я щось не те кажу, і все. Я дуже впечатлительна в тому плані.
Уявімо собі прекрасний світ, в якому немає русні, і мир, все красиво, літо, і тобі в руки падає цілком заслужена сумка, в якій є один мільйон доларів.
Ага.
Що саме перше побіжиш купляти?
У мене є там притулки, які я підтримую. Я дуже впечатлительна до котів і собак, які не мають своїх родин. І мене дуже розчулює, там, коли я читаю, наприклад, що в якомусь там штаті в, не знаю, Америці притулок перед Новим роком роздав всіх тварин. І ти читаєш, і в тебе сльози на очах. Ти думаєш, блін, ну як? Ну це ж так класно. Ну чому у нас так багато е- собак і котів, які нікому не потрібні? І, ну, я за те, щоб вони мали дім, родину, і щоб родина мала відповідальність. Але я зараз скажуть мені, що я говорю як міс Україна, яка йде на конкурс і за мір во всьому мірі. Тому, не знаю, напевно би купила квартиру в Києві собі і брату. Давайте так.
Пам'ятаєш, коли перший раз набухунькалась?
Так.
Коли це було? Розкажи, що це була за історія.
Це була моя перша робота. Мені було, здається, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять років. Я працювала на, в магазині. Оператор програм один ес. Коротше, це не бухгалтер, але і не продавець, людина, яка заносить в комп'ютер все, що магазин отримує, там, всі товари, і видає їх, відповідно, на магазин. Коротше, після цієї самої робочої днини ми з колективом пішли ввечері на лавочках в парку трошечки, знаєте, розслабитися. Але один нюанс, я не їла нічого протягом дня, тому вони мені налили вина з паку.
Оу.
Ну, буквально, я не знаю, там стакан. Я той стакан.
Наступний день ти пропустила, так?
Стакан я випила, але ввечері я збиралася ще на дискотеку. Е, тому я йшла додому мити голову. Я дуже довго йшла додому. Мені здається, я так в житті довго додому не йшла, як в той самий момент. Е, але це був... <laughs> Зараз теж буде щось на особистому. Е, це був той момент, коли я прийшла додому, мені було дуже погано, але е, настільки погано, що я засинала в цей самий момент. <laughs> Тому я прийшла, лягла на ліжечко, але мене тошнило. І е, фразу батька «іди ригать в ванну» <laughs> я запам'ятаю на все своє життя.
Яка в тебе є звичка, от яка дивна?
А, дивна звичка. Я придумую нові слова. <laughs>
Що, наприклад, з останнього може щось?
Ну, я можу там сказати, типу, самомусь, е, нахуясь.
Хм.
<laughs> Я можу придумувати нові слова, і в мене, ну, дивна звичка, люди, які не розуміють, вони думають, що я себе трошечки придушую, коли я отак от сиджу, а це той момент, коли я чи то руки грію, чи то шию грію, чи то прикриваю зону декольте, я не знаю чому, але це от та звичка і та поза, в якій мене постійно можна знайти.
Що для тебе бути українкою?
А, це бути тут і зараз, а, це співпереживати а, своєму народу, це бути одним народом. Це, от правда, відчувати зараз всю біль, а, яку відчуває українська земля. І можна бути українкою будь-де а, за кордоном, але я розумію, говорю чисто особисто за себе, що я не можу, не змогла би, певно, вести ефір про Україну, бути з Україною, бути серцем з Україною за кордоном. Ну, правда, певно, саме тому варіантів переїзду навіть не розглядала. Саме тому залишаюсь в ефірах навіть під час повітряної тривоги. Sorry. А, от, тому для мене це от щось таке особисте. Не знаю, бо зараз мені прилетить. Що, якщо я за кордоном, то я не українка? А, говорю особисто за себе. Вот.
Ти е, дуже крута, ми тобі дуже дякуємо, що ти сьогодні була у нас в нашій програмі.
Боже, які теплі руки!
Боже, які холодні руки! <laughs> Так, е, ми тебе дуже любимо, ти крута і е, дякуємо, що ти у нас така є.
Найкращіші люди. Дякую вам. Що всі сидимо? Підписалися на ютуб канал Люкс ФМ, поставили вподобайки, написали коментарі і... Ну, пишіть ваші хейтерські коментарі, теж їх чекаємо і читаємо. Е, от, і що? Чекайте, чекайте наступних випусків. Муа!